Це ось так ось. Раз, накрутили. Хлоп, і все, і витягли. О, дивіться, ось як загнав. Крючок здоровий, один нуль розмір. Так. Берем. Раз. Оп, і все. Дуже легко. Бачите? Так. Отак і отак ось. О, дивіться. Раз і все. Тут отак. Раз і все. Друзі, привіт! Відео сьогоднішнє в режимі говорящі руки чи балакаючі. В общем, щоб не тратити часу, як ви бачили в анонсі, зроблю, попробую зробити екстрактор, щоб витягувати крючки, воблера, тройники. Ось таке. Зразу скажу, що це не моя ідея, це я побачив в інтернеті. А просто хочу поділитися з вами. Можливо, хтось знає, хтось уже в когось є такий екстрактор, а можливо, комусь стане в пригоді. Так що якось так. Ну що ж, поїхали. Для цього треба нам ось така в мене є кусок проволоки з нержавіючої сталі, мабуть, три міліметри. Такий кусок, зараз вам скажу, п'ятдесят сантиметрів. Так, беремо пласкогубці, попробуємо зробити пласкогубцями, якщо вийде. А ні, то підемо робити у тисках. Ну, друзі, не вийде. Піду у гараж, зараз зіжму отут тисками. Ось так я зжав у тисках. Ну, так як проволока товстувата, трошки треба ще тиски, щоб зігнути нам оцей крючок саме. Друзі, в кого є тиски і молоток, буде нескладно зігнути ось такий крючок. Ось так. Ну, а тепер далі. Далі отак відступаємо ось. Отак. Хлоп. І трошки відгинаємо. І так само другу сторону.
Ось так у нас вийшло. Потім ставимо на місці ізгиба пласкогубці і згинаємо трошки назад. І так само з другої сторони. Ось так, щоб було рівненько. Ось так у нас вийшло. Ну, а тепер беремо опять отут, де зігнулося, і вирівнюємо з обох сторін. Так. Ну ось. В принципі, майже і все. Залишається зробити сюди тільки якусь ручку. Ну, ось таке воно получається. Бачите? Ну, ручку можна придумати хто як. Кому яка сподобається. Так, друзі, і зараз ще один бистренько зробимо екстрактор. Так. Ну, щоб зробити нам другий екстрактор, потрібна проволока буде потоньша. Ось у мене, до прикладу, оцинковка, така стальнистенька, приблизно десь півтора-два міліметра товщиною. Ось такий кусочок. Для цього нам потрібно щось кругле. Ось, наприклад, у мене свердло. Тут, мабуть, п'ять, мабуть, міліметрів. Да, п'ять десь. І що нам для цього потрібно? Ось так зажимаю пласкогубці і один кінець обкручую кругом свердла. Так, ось що в нас вийшло. Ось таке. Так, тепер треба лишнє відкусити. Ну ось. Далі вийшло у нас ось отако. А тепер треба отак отут взятися і, і вирівняти. Вирівняти. Ось і все. Получилось ось така штуковинка. Бачите, опять же, ручку можна зробити сюди яку угодно, ну, такої довжини десь сантиметрів п'ятнадцять, думаю, досить буде, глибше не ковтне.
<coughs> Ось так, о, зараз будемо іспитувати, як воно працює. <laughs> Кажу чесно, роблю перший раз. Ні, один раз з алюмінієвої так бистренько скрутив, попробував, вроді виходить. А це <laughs> вже таке більш на щось похоже. Так, для цього нам треба якийсь взяти крючок, щоб було видно. Я ось узяв спінінг, прив'язав тут більший крючок ось. Ось. Зразу давайте іспитаємо той, що останній робив. Це ось так ось. Раз, накрутили. Хлоп, і все, і витягли. Ага, так. Хорошо получается. Сейчас попробую загнать покріпше. О, дивіться ось як загнав. Крючок здоровий, один нуль розмір. Так. Берем. Раз. Оп. І все. Дуже легко. Бачите? Працює. Його можна зробити любого розміру, більше, менше, з тонкої, з товщ, з тонкішої, з товщої проволоки. Смотря під який, під які крючки ви робите. Так, ага, так, тепер іспитуємо другий. Тож, заганяємо. Я вже забувся, як другий. А, ось так ось. Ні, не так. А як же ж він? А, отаку. Все, зрозумів. Ой. Я ще не знаю, не буду казати ефективність, але мені дуже сподобалось. Так, отак і отак ось. О, дивіться. Раз і все. І витягли. Теж дуже просто і удобно. Ще раз ось заганяю. Дивіться аж куди. Загнав хто зна куди. Дуже просто. Ось. Отак раз. Ось. Хлоп. Отак. Раз і все. Ну, а тепер попробуємо воблер. Ось, друзі, дивіться, зацепив, зачепив двома гачками. Буває так, що щука й трьома, якщо три. Тут, тут треба отак ось. Раз.
Тут отак, раз і все. Так що, друзі, працює. Ось такі, ось такі дві штучки. Ну, я вже говорив, ручки кожен може зробити сам, кому яка сподобається. Ще раз скажу, це не я придумав, це все я побачив в інтернеті. Просто мені сподобалося дуже такі екстрактори, і я вирішив з вами поділитися. Кому сподобається, кому стане в пригоді, ставимо лайк. Ну а кому не сподобається, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І до нової зустрічі вже на рибалки. Дякую за перегляд. Слава Україні!